Добрий день. Давайте перевіримо домашні роботи. У нас сьогодні дві групи задач, але вони вже з самих різних тем, тому що по більшості ми матеріал вже вивчили, і далі ми готуємось до контрольної, готуємось до тестування, і тому нам потрібно розв'язувати саме різні задачі з цієї теми. Нам це буде з нагоди, коли ми будемо писати ці роботи. Тому давайте подивимось, як ваші домашні роботи виглядають. Перша задача, вона знов на те, щоб ви вспом... згадали формули і не забували їх, тому що формул багато в цій темі і бажано в них орієнтуватися. А яка кількість речовини у піщинці масою двадцять міліграм? Але нам тут, бачите, підказали, що у нас отака формула цієї піщинці, але мені не подобається, що двадцять в мене ось так. Давайте я напишу, так вона мені більше подобається. Добре. Записуємо дано, у нас є двадцять міліграм, переводимо їх в кілограми, розуміємо, що якщо у нас грами, то це мінус третя ступінь кілограма, а якщо у нас міліграми, то це ще мінус третя, ну тобто мінус шоста. Я написала двадцять на десять мінус шість, можна було два на десять мінус п'ять. Я кому подобається, ну, якщо в мене це приставка, а якщо ви хочете, ви можете зробити стандартний вигляд. Ну, таке. Далі ми записуємо молярну масу, знаходимо в таблиці Менделєєва силіціум, знаходимо, знаходимо кислород, кисень, два кисня, один силіцію, в сумі це буде тридцять, чому тридцять, не знаю, буде шістдесят на десять мінус три кілограм на моль. І знайти потрібну кількість речовини. Формулу для кількості речовини ми знаємо декілька, але в даному випадку нам дуже класно саме оця формула, тому що ми масу знаємо, молярну масу знаємо. Ну, якось вибір невеликий. Можна окремо перевіряти одиниці, але тут вони в явному вигляді є, і це не то, не те ж саме, як у вас там було джоуль на метр в кубі, коли я розповідала вам. Там потрібно було перевіряти. А здесь, мабуть, просто скорочуємо кілограми, моль піднімається до гори, і це буде приблизно три і три на десять мінус четвертої степені моль. Ну, можна було зробити нуль тридцять три на десять в мінус три, це були б мілімолі, ну таке. Я зали-, залишила так, як воно є, три і три на десять мінус чотири. Добре, наступна задача. У кімнаті об'ємом шістдесят кубічних метрів випаровувалася капелька парфумів, що містить десять в мінус четвертій степені грамів ароматичної речовини. Скільки молекул цієї речовини, її молярна маса один кілограм на моль, потрапляє в легені людини під час кожного подиху. Об'єм повітря, що вдихає людина, один дециметр кубічний. О, скільки нам всього дали. Але, сподіваюсь, ви це все записали, тому ви швидко можете передивитися ось сюди.
У нас є об'єм кімнати, є маса е, ароматичної речовини, є її молярна маса, така дивна, є об'єм, який вдихає людина. Ну, один дециметр кубічний – це майже один літр, це десять в мінус третій степені метра кубічного. Ось, ну і стала Авогадро нам знадобиться, тому давайте подивимось, як це можемо рахувати. Ну, по-перше, якщо ми хочемо знайти кількість частинок, які вдихає людина, які потрапляють до легень, то це у нас буде концентрація частинок в кімнаті загалом і на об'єм одного такого вдоха, тобто на ве один. Але концентрація – це загальна кількість частинок поділити на об'єм кімнати. А загальну кількість частинок ми можемо з вами знайти ось таким дивним способом, тому що, я сподіваюся, ви все це пам'ятаєте. У нас була така формула, кількість частинок, ну це кількість речовини, на самом деле ми тільки що розв'язували таку задачу, а це в нас стала Авогадро. Якщо я підставляю ось формулу для концентрації N ось таким чином, а замість N ось сюди підставляю то, що у нас вийде, то буде підсумкова формула ось така. Ми можемо перевірити одиниці. Зрозуміло, що маса в кілограмах стала Авогадро в моль мінус перший, об'єм в метрах кубічних, молярна маса кілограм на моль, об'єм метр кубічний. Ну, зрозуміло, що все скорочується. Якщо ми обчислимо, то отримуємо десять в дванадцятій степені, стільки, саме стільки е, молекул ось цієї ароматичної речовини буде потрапляти в легені людини під час кожного подиху. Ну, ось так, дивимось. Мабуть, все на цьому. Це перша половина наша, перша частина нашої домашньої роботи. Зараз я завершую цю запись і повертаюсь до вас трохи пізніше.